Особливий момент. Саморозвиток – важка і тривала справа, яка потребує постійно докладати зусиль. Плануючи щось зробити, ми часто відкладаємо це на потім, чекаючи на можливість або момент досягнення мети найлегшим шляхом, тобто за допомогою найменших зусиль. І такі миті справді існують. День, коли почати кинути палити, значно легше, або день, коли впоратися з проявом негативних емоцій також дуже легко. Але який тут мінус? По-перше, нам невідомо, коли цей момент настане, і ми можемо втратити купу часу лише на очікування. По-друге, навіть коли такий момент настане, він нестабільний сам по собі, бо являється проявом випадковості, а не сили волі та наміру. Тому краще не чекати, а створювати такий особливий момент самому тут і зараз, в будь-яку мить. Це найскладніше, але й винагорода значно більше. Насправді складні ситуації, хоч і важкі, але найкращі, бо дозволяють нам проявити себе наповну, або довести життю, що ми слабкі і дійсно не заслуговуємо на щось краще, або підтвердити, що ми сильні і вправі заявити права навіть на щось значно більше. Тож, відповідно від нашої реакції, життя і буде в майбутньому підкидувати нам те, на що ми підтвердили свій намір. Не зволікайте і завзято робіть свою справу саме зараз, не чекаючи якогось особливого моменту, бо це ваше життя і, відповідно, наявність чи відсутність нових можливостей.